Де ми знаходимося, я ж кажу, це Переяслав там. Там ото дорога, на... її погано зараз видно, машини там мількають, там он, аж де небокрай.
Угу.
Це траса Київ-Переяслав. От там, да, ну.
Київ переїхав.
Як ми до мами їдемо, проїжджаємо.
От. Так що, якщо ви звідти їдете, там є місце, звідки можна побачити на, на нашу місцевість, скажімо так. Там є три братні могили.
А озеро Бучак далеко?
Бучак?
Бучок.
Бучак — це кілометрів приблизно двадцять п'ять туди. Де знаходився цей хутір Монастирець, або село Монастирець. Тут же знаходився і шпиталь козацький, от, від якого, в принципі, нічого, окрім валів там і деяких там великих городищ, площадок, нічого не залишилось. Воно все тут є, при бажанні можна піти подивитися, але ні-ні-ні, земляні, земляні вали, земляні площадки, земляні в'їзди.
Фундаменти якісь позалишались.
От. От на цій горі, оця гора називається Маркова. Оце, де ви бачите такий, наче гребінь, це Маркова гора.
Угу.
І швидше за все на ній знаходився козацький замок. Козацький замок, де козаки зберігали свої привілеї, армату там, і документи, і так далі, і скарби. От.
Марків шпиль.
Сама перша фортеця їхня була тут.
Ну, я не можу сказати, що вона сама перша фортеця. Може, сама перша була там в Запоріжжі, на Хортиці, може. От. Але те, що вона тут була, це сто процентів. І навіть зберігся її цей малюнок, гравюра є така. Був такий французький інженер Боплан, який їздив по Україні, якого наймала шляхта для того, щоб будувати замки.
Архітектор.
Архітектор. Ото він збудував Кодак на півдні України, там ще деякі. І от коли він подорожував, плив по Дніпру, то він робив замальовки. І він, зокрема, зробив замальовку Трахтемирівського замку. Є.
Він так, ну, схематично так, так?
Ну, ні, ну як схематично. Він, в принципі, непогано намальований. Там схематично він гори так намалював, а замок, в принципі, вималював так непогано.
Да, да. Значить,
Так що, якщо пошукаєте, то знайдете.